Всім привіт! Ви на каналі MILIYAN. І я з вами його ведучий, працівник Агро. Сьогодні хотів би вам розповісти, чим я буду в цьому році дустити свій виноград. Ну, називаю так дустити, тому що буду, в принципі, і вдома, і той, що на полі. Хочу, щоб той молодий виноградник, який на полі, щоб він гарно виріс, гарно пішов у ход, в рост, і врахувати всі помилки, які я не врахував тоді, коли висаджував перший раз, не розуміючи цього, з чим я маю діло, як з цим працювати, що таке виноградарство і що таке взагалі виноград. Зараз вже трошки досвід маю, тому хотів би розповісти, чим буду підживлювати, ну, так як я і сказав, чим буду дустити свій виноградник. Розпочинаємо. Так, ну і про все по порядку. Це у нас добрива, це у нас Брексіл Мікс, це у нас про те, що я вам був упоминав у своїх відео, Мегафол, антистрес і біостимулятор. Це у нас Grow Green, вирішив взяти попробувати Plantafol 2020. Далі у нас іде блін, забув, як воно називається вже. Беліс. Це заміна буде свічу. Далі розповім більше про нього, чому обрав Беліс. Потім у нас іде Фалькон. Брав на розлив. Ридоміл Голд і Фуфанон від шкідників. Беремось до самого графіка. Тут у мене є все розписано, що коли, як я буду вносити. Ось так це приблизно все виглядає. Ну і почну. Обробка. Перша обробка. На молодому винограднику, в принципі, і вдома перших два внесення буде під корінь, це нітрамофоска. При розпусканні, вже коли у нас підуть пагони, я буду обробляти такою сумішу, як фуфанон від шкідників. Ну, в основному від зудня, тому що в мене вже зудінь пішов, я там відео запишу, вам прикріплю, що ви побачили. Буду обробляти від шкідника фуфаноном.
А від грибкових бакова суміш — це Ридоміл плюс Фалькон. Оїдіум мільдіум. Уже роки ним, ну як роки, ну вже пару років ним працюю, все, я задоволений. Далі підживлення у нас іде по підживі Мегафол і Брексіл Мікс. Брексіл Мікс там я зайшов у GPT-чат, хто таки знає, запитав, що яка сама така би, на твою думку, найкраща лінійка по комплексному такому вмісту всяких мікро-макроелементів у цьому, ну, валагровському продукті. Він мені порекомендував Брексіл Мікс, тому буду використовувати. Там плюс іде бор. Також у мене є монобор нашого виробника, це я вже буду вносити потім. Другий активний розвиток пагонів, це вже коли у нас, ну, гарні вже такі підуть в ріст, там будуть по 20, по 30, по 60, по 70 сантиметрів. Це вже у нас опять іде профілактика грибкових захворювань, це Ридоміл плюс Фалькон, опять же. Це у нас кінець травня, початок червня. Підживлення у нас по листу йде Плантафол плюс Брексіл. І ще один окремо Мегафол плюс Брексіл. Ну, це в течение, там, на протязі місяця буде вноситися. Третій перед цвітінням, початок червня, ну, тобто орієнтовно, по завязі до цвітіння. Тобто, коли у нас ще виноград цвісти не буде, але він вже такий, якби у нас гроночка, яка вже не скупчена до кучі, така, що вже якби цвіт. Ну, я от фото прикріплю, щоб було більш ясно, не коли він в кучі, а вже коли у нас гроночка готується до того, щоб вже відцвісти і щоб на ній появився горох. Будемо обробляти перед цвітінням Беліс і Фалькон. На рахунок Беліса. Я раніше використовував свіч. Я, щоб сказати, що я прям спеціаліст по цій всій хімії, ні, але мені було цікаво знайти якийсь аналог свіча. Для чого він мені потрібен? Свічом я, в принципі, свіч використовую тільки для сірої гнилі. Від сірої гнилі на гронах по винограду. І мені було цікаво знайти якийсь аналог. Я зайшов, можливо, хтось чув про GPT-чат. І задав йому таке запитання: знайди мені якийсь аналог свічу, тому що свіч, ну, доволі дорогий, мені би хотілося щось таке ефективне і трошки дешевше. Ну, він мені там викинув пару препаратів, там, таких як Топсін М. Я почав шукати в інтернеті, подивився в Ютубі про Топсін М, він мені не дуже сподобався, тому що там він працює тільки От ви, якщо профілактично його вносите, обробляти, то от він просто робить плівку, щоб не дати пошкодити, то щоб грибок не міг проникнути. Якщо вже грибок проник, то Псін-М не працює, він тільки як захисний йде. Ну, в плані того, що він його грибок убивав або лікував, він не працює. Ну, а я написав <laughs> GPT, кажу, ну підбери мені щось схоже на Свіч, і щоб воно працювало якісно. І він мені порекомендував Беліс. Він мені вказав, що він працює в трьох етапах, тобто він йде як захисний, плюс, якщо вже з'явився грибок, він його вбиває і плюс лікує. Тому і в два рази дешевше. Свіч коштує 100 грам, ну, біля приблизно 800 гривень. А ось це я 200 грам взяв за 700 гривень, по 350 гривень за 100 грам. Беліс, називається Беліс. І ще такі, тому що я якби зовсім, ну, дуже добре в цьому не розбираюся. Я знайшов цей препарат, фунгіцид, знайшов його, а там пише, що він тільки працює по яблуках. Ну, а я, опять же, вертаюся до GPT і задаю йому таке запитання, що, ну, там виноград не вказано в інструкції, вказано тільки яблука. Він мені все чітко по полкам розложив, що його просто раніше рекламували тільки для яблук, тому він так був зарекомендований і прорекламований як для яблук, а про виноград нічого не було вказано. Але я по інтернеті теж пройшовся, подивився, ним таки користуються і сірої гнилі, і по винограднику теж ним працюють. Так що, кому буде цікаво, такий лайфхак GPT вам помощь. І я, в принципі, в цьому році буду перший раз застосовувати Беліс, тому потім дам свій відгук. Але так як я дивився по рекомендаціях, то доволі непоганий препарат, що він працює. Так, це перед цвітінням. Беліс плюс Фалькон. Це сіра гниль і оїдіум. Ой, от Фалькон і оїдіум. Так. Потім у нас іде листова піджива, Плантафол плюс Брексіл. І ще одна обробка мегафолом. Ну, це, опять же, це проміжутки там в течение місяця. Ось це там 15 днів, наприклад, оброблено там Брексіл плюс Плантафол, а потім мегафолом. Після цвітіння, формування уже завязі, коли вже у нас з'являється горох, ми знову проходимо від грибка і від сірої гнилі. Опять же, Беліс. І де у нас тут написано?
Да, в принципі, тільки белісом буду, тому що того достатньо. Тільки белісом буду опрацьовувати по гороху. Коли у нас появиться зелений горох, по гороху буду працювати тільки белісом. По підживі. Так, де у нас тут? По підживі буде листова піджива у нас Мегафол плюс Брексіл. Чому перед цвітінням і після цвітіння буду використовувати Брексіл? Тому що в ньому є багато різних поживних таких мікроелементів. Зараз скажу. Тут у нас іде бор, мідь, залізо, марганець, молібден, а також цинк. І магній. Бор. У мене ще є там бор, зараз покажу нашого виробника. Ладно, я його не взяв. Прикріплю тут фото. Монобор. Я додаю це бор, кому цікаво, можете подивитися. Він добре сприяє. Ну, це вже коли не для молодих, а вже коли у вас плодоносящі кущі. Він добре сприяє на зав'язь, на цвітіння і на те, щоб не дуже грони осипалися. Тобто бор добре впливає на виноград, щоб він добре зав'язалися грони, в нього опилилися і щоб не осипалися. Так, далі у нас іде ріст та дозрівання ягід. Профілактика, опять же, Ридоміл і Фалькон від грибкових, оїдіум, мільдіум і піджива Мегафол Грандіс. Ой, не Грандіс, а Гро Грін. Ну, а після збору врожаю профілактика шкідників. Після збору врожаю я ще раз пройдусь фуфаноном. І, можливо, ну це не точно, придбаю монофосфат калія і внесу монофосфат калія під корінь, розведу в бочці і підлию кущі для того, щоб лоза добре визріла. Там на полі я не знаю, чи буду вносити, дома, можливо, це зроблю, тому що в мене іноді після того, як кущ знаходиться під навантаженням, буває погано визріває лоза. Ну а якщо погано лоза визріває, то, звісно, вона погано і зимує. Тому, ну, швидше за все, придбаю монофосфат калія і внесу його через капельний полив старим кущам. На полі, швидше за все, не буде. Я думаю, що цього всього вистачить і того, що я там вносив, я думаю, що тим молодим кущам цього буде з головою. Тому ось такий короткий огляд.
Таблицю внесень цих добрив я прикріплю до цього відео. Кому буде цікаво, захочете, можете ознайомитися. На рахунок обробки від грибків і шкідників, ось цими препаратами я користуюсь. Все нормально, тобто проблем ніяких не було. Просто все якби профілактично обробляєте, не забуваєте, не закидаєте, і у вас все буде добре, виноградник буде чистий, тому що без цього ніяк. Я раніше цьому не дуже розбирався, що спитався там якимись народними методами, ну, народний метод не те, тому що виноград, коли хапає якісь захворювання, він потім у вас кущ починає погано розвиватися, ви втрачаєте час, роки, можна так сказати, тому що якщо ви один рік запустили, на слідуючий рік може він забанувати, просто стояти на місці, не розвиватися. Тому ці всі помилки я врахував і вже буду на полі там більш чітко і як більш такий розумний підход вже буде, щоб не тратити свій час і ну, це все як не крути, це все праця, труд, тому що ти його садиш, а потім, якщо його не підживив, з того толку немає, він заболів, захворів. І ви тратите на це весь свій час і в принципі, результату немає. А як ви знаєте, що якщо у вас десь заболів один кущ, то заболів і другий, третій, четвертий, п'ятий, і так пішло-поїхало. Тому нікуди нам від цього не дітися, від хімії, хочемо не хочемо, мусимо її застосовувати. Якщо дійсно хочемо мати гарний врожай і здорові кущі. Так що ось так. Всім бажаю добра. Кому сподобалось, ставте лайки, кому ні, дізлайки. Всім пока-пока.